Раді вас вітати на YouTube-каналі Української школи майбутнього, і я впевнена, що зараз для десятикласників наступає така гаряча пора знайомства з новим розділом тригонометрії, і є вже якась основна база, з якою можна працювати з одиничним колом, шукати кути і радіани, але тригонометрія – це не тільки пошук кутів, тригонометрія – це і вміння працювати з залежностями різних тригонометричних функцій і в рівняннях, і в нерівностях, в графіках тригонометричних функцій. Тобто, насправді, роботи є дуже-дуже багато, але одні з найцікавіших тем, як для мене, це працювати з тригонометричними співвідношеннями. Вони є дуже прості, вони є дуже цікаві. Я знаю, що в 9 класі, можливо, навіть десь там в 8, ви мали з цим справу, але знову ж таки варто все пригадати і знати, від чого ми відштовхуємося. Отже, найголовніша тригонометрична тотожність розказує про те, що синус квадрат плюс косинус квадрат. Головна умова, щоб в них кути були однакові, тому кажуть однакового аргументу. Тобто, чому аргумент? Тому що кут є змінною в тригонометричній функції, тому що ми синус 30 градусів собі можемо обчислити, можемо обчислити і синус 45, і 98, і 332 градусів. Тому кут може змінюватися. Тому і кажу, що то є аргумент. Отже, якщо у нас є синус квадраті і додається до косинуса квадраті, і в них однакові аргументи, то результуюче такого додавання буде одиницею. І це важливо запам'ятати, зрозуміти. І тут, уже опираючись на цю тригонометричну тотожність, я її навіть іноді називаю золотою тригонометричною тотожністю, тому що ми максимум прикладаємо зусиль, щоб якимось чином все до неї звести. То тут можна виходити абсолютно різноманітним чином і, бачучи в прикладах певні співставлення, знати, що якщо, наприклад, нам треба знайти просто синус в квадраті альфа, то що ми робимо? Та нічого ми не робимо. Ми беремо цього косинуса і переселяємо в інший бік до одинички. І в нас ось виходить така собі тотожність. Чому? Ну тому що якщо синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює одиниці, то звісно, що одиниця мінус косинус квадрат буде синус квадрат. Або навпаки, ну, що ми хочемо поєднати? А ми хочемо одиничку переселити до синуса. І в нас тоді буде синус квадрат альфа, одиничка тут уважно з плюсом, тому коли ми переміщуємо за знак дорівнює, вона стає з мінусом. І тут кого не вистачає? Ми дивимося так, синус квадрат є, одиниця є, а кого немає, про кого ми не говоримо? Звісно, про косинус. Однак, якби косинус був поряд з синусом, він був би додатній. А у зв'язку з тим, що він в іншій частині нашої тотожності, тому згадуємо, що ось зліворуч він мав би бути додатній, тому що він з синусом додатнім. А якщо ми його переселяємо в інший бік, він стає, відповідно, у нас від'ємним. Далі цікаві такі тригонометричні особливості в тому, що всі прекрасно знають, чому І варто це все пам'ятати, що тангенс насправді то є відношення синуса такого самого кута до косинуса такого самого кута. Так само, як і котангенс. Якщо ми, наприклад, беремо кут альфа, то зрозуміло, що ми його можемо розписати і знаходити за допомогою інших тригонометричних функцій. І доволі часто для знаходження, власне, котангенса і тангенса ми і переходили на обчислення, власне, синуса та косинуса. Тому котангенс то є косинус поділити на синус. Знову ж нагадуємо, що якщо в нас є альфа, то і біля косинуса альфа, і біля синуса альфа. Звісно, ми робимо висновок, що якщо тангенс такого ж самого кута помножити на котангенс цього ж кута, то ми бачимо, що це як ніби синус на косинус помножить на косинус на синус. Тут все прекрасно, причудово скорочується і дорівнює одиниці. Ось такий невеличкий мінімум, така база, яка достатня для того, щоб працювати з тригонометричними тотожностями, і ми зараз над цим потренуємось. І, наприклад, є ось такий вираз, який просять обчислити. І що ми бачимо? Що тут у нас і синус квадрат є, але чомусь він один. Тут у нас є і одиниця плюс косинус, і вже хоче сказати, що в нас десь тут була одиниця плюс косинус, але він не в квадраті. Треба пам'ятати, що золота тригонометрична тотожність, вона працює з квадратами, а якщо тут квадратів нема, значить то не вона. То що ми робимо? Ми думаємо, цікаво, а чи можемо представити як синус квадрат альфа іншим виразом за допомогою якраз нашого співвідношення? Так, звісно, ось ми його і використали. Тому ми спокійно замість синуса квадрата альфа можемо записати, що це одиниця мінус косинус квадрат альфа. Ну і переписуємо знаменник без змін. Зрозуміло, що дуже цікаво в нас виходить, що вже тут у нас є і квадрат, а тут квадрату нема, і що робити? Якраз для учнів 10 класів відкрию неймовірно велику таємницю. Якщо ви з 7 класу забули формули скороченого множення, то варто погортати наш канал, підписатися і згадати, що ось отут і неймовірно є велике і часте використання формул скороченого множення. А де тут формула? Та, звісно, ось наш чисельник, то і є така цікава формула, яку ми пам'ятаємо, що це а квадрат мінус b квадрат, і всі прекрасно тепер згадують, що це а мінус b, що множиться на а плюс b. А ви ж скажете, так тут же ж квадрату нема. Ну, друзі, одиниця то і є одиниця в квадраті. Тому ми, значить, з вами продовжуємо працювати з розкладанням цього виразу і бачимо, що наш чисельник це буде одиниця мінус косинус просто в першому степені альфа. Ось за формулою скороченого множення одна дужечка з мінусом, одна дужечка з плюсом. Це ви точно пригадали, і я впевнена, що вже навіть і згадали, як ви це все шукали. Ну і, звісно, знаменник у нас Неймовірно гарно ми переписуємо і бачимо, вже ми бачимо, що цілий вираз в дужечках і цілий вираз у знаменнику в нас вони дуже-дуже схожі, вони ідентичні, тому що у нас залишається? У нас з вами залишається одиниця мінус косинус альфа. Таким чином, насправді, доволі легко, застосовуючи ось креатив наших тригонометричних співвідношень, розв'язувати приклади. Ну що ж, давайте будемо працювати далі.